Шьоґун ще на стадії перших промоматеріалів показував себе як проєкт, за яким варто слідкувати та очікувати його прем'єр. Вже після першого повноцінного трейлеру стало зрозуміло, що це буде нереально красива історія з купою талановитих акторів та жорстокості у своєму Д Н К. Після релізу його почали порівнювати з «Грою престолів» та називати головним конкурентом «Дім дракона» у якості сучасного контенту для дорослих глядачів на стрімінгах. І все це так. Окрім однієї тези, це не «Гра престолів». От і близько це не «Гра престолів». Детальніше у сьогоднішньому огляді. Поїхали! Історія серіалу побудована на творі одноіменного роману Джеймса Клавелла. Це, до речі, дуже помітно, бо діалоги, прописаність героїв та приємний темп оповідання черпаються творцями саме з цього роману, дуже талановито написаного роману. Кожне слово, кожна сцена та кожен герой мають певний сенс для загального оповідання. Самі ж події відбуваються у феодальній Японії сімнадцятого століття. Це були темні часи, коли цю імперію вже знайшли європейські країни і почали спробу ніжно захопити грошима, культурою та вірою для того, щоб контролювати всю Азію. Сюжет акцентуватиме момент, коли у Японії відбувається період розподілу влади після вбивства імператора. Є купа найрізноманітніших сил, які переслідують свої власні інтереси від грошей і влади до помсти та любові. І все це ми будемо бачити у більшості очима моряка Джона Блекторна, який зіграв Космо Джарвіс. Але це теж не простий герой, він прибув секретною місією на цей острів з Англії. Ну а іншими ключовими персонажами стануть лорд Йоші Теранага у виконанні неймовірного Хіроюкі Санада та Тода Маріко у виконанні Анни Савай, молодої зірки з японським корінням, яку ви могли бачити у серіалі «Монарх». І звичайно, як у будь-якому сучасному серіалі, оповідання буде нараховувати ще десятки другорядних персон та героїв третього значення. Але саме ось ці три персонажа будуть рушієм усього серіалу. Ну і якщо я вже розповів основу, я хотів би сказати без спойлерів, чому вам варто подивитися цей серіал і що вам точно не слід очікувати від нього перед переглядом. Головне, це не думати, що це «Гра престолів». Тут немає екшн-сцен, жодної епічної битви, як, наприклад, захист стіни від ходаків, битва за Вінтерфелл чи війну бастардів. Ні, тут такого немає. Окрім цього, тут зовсім немає містики чи магії. Тож не очікуйте тут відьом, драконів і іншого схожого стафу. Теж не те. Але тут є філософія, японська культура та супер якісно прописані діалоги і персонажі. Тут є вміння показувати пустоту та тишу. Тож, якщо й порівнювати цей серіал з чимось, то я по першу чергу брав за основу серіал «Залишені», «Нащадки», «Пуститися берегів» та «Краще дзвоніть Солу». Напруга та саспенс серіалу розкривається саме через слова акторів та натяки сюжету, а не через екшонні та сі джі ай. Ну і цей серіал дуже повільний. Дуже, Повільний, готуйтеся до цього. Увесь серіал – це діалоги, тиша та ще раз діалоги. Хоча події тут і відбуваються протягом майже півроку, ви не будете цього відчувати. Стрічка чудово маскує часовий вплив на героїв. Так, буде дуже важко зрозуміти момент, де головний герой змінився та перестав бути варваром. Буде складно зрозуміти зміну характеру Тода Маріко. Ну і найголовніше, буде дуже важко розгадати план володаря Торанага до моменту, поки цей володар вам сам все не розповість у фіналі з усіма деталями та переказом минулих дій. Цей момент, до речі, мені особливо сподобався. Це дійсно прекрасний приклад якісного сценарію та роботи над тим, що зараз не цінується в індустрії, елементом розуму у своїй основі. Тобто фундаментом цього серіалу стала не пишність, епічність або твіст заради твіста, а логічність, витриманість та спокій, як і вся філософія країн Японії, до слова. Варто відзначити і красу серіалу. Це дійсно один з найкрасивіших проєктів цього року. Кольорокорекція, операторська робота, декорації, грим та іноді спецефекти можуть стати еталоном цьогорічного сезону і, можливо, лише другий сезон Дім Дракона, який вийде цим літом, зможе показати щось красивіше за цей серіал від Hulu. Протягом десяти серій я все більше і більше розумів, що я хочу дивитися більше серіалів по типу Шьоґун, які нікуди не торопляться, які хочуть бути собою та знають собі ціну, аніж купу сучасних стрімінг-блокбастерів, які просто показують одне і те саме, додаючи просто купу різноманітного сі джі ай. Я дійсно раджу подивитися цей серіал всім шанувальникам фільмів «Останній самурай» та серіалів по типу «Нащадків», «Молодий папа» та «Лікарня Нікербокер». Ну і особливо я раджу всім шанувальникам гри Ghost of Tsushima. Оцінка суб'єктивності: елемент сили половина, елемент душі, реальності, простору та розуму цілком, ну і елемент часу половина. Ну і у фіналі відео зазначу головний плюс Шьоґун. Це міні-серіал, бо має логічне завершення, і після перегляду сезону вам не варто буде чекати ще пару сезонів, щоб дізнатися фінал цієї історії. Сказав би я, якби цей огляд вийшов пару тижнів тому, як і планувалось першочергово. А вийшов він зараз, і вже є новина про те, що Хіроюкі Санада повернеться до своєї ролі у вигляді продовження чи спін-оффу. Поки не зрозуміло. Ну і це трішки змазало мені фінальне враження. Але, але, це зовсім маленька та непомітна деталь. Перед нами один з найкращих серіалів за останні роки. Ну, або точно найкраща робота хоча б за цей рік та минулий рік. Це от просто сто відсотків. Дуже раджу до перегляду цей неймовірний витвір, але не варто, будь ласка, не варто, будь ласка, порівнювати його з Грою престолів та чекати чогось іншого. Це зовсім інший вид серіалів для зовсім іншої аудиторії. Хочу подякувати Павлу М, Ярославу Левченко, Звероїду, Фрімену, а також Миколі, ну і Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Окремо хочу відзначити всіх людей, яких ви зараз бачите на екрані. Дякую за кожен донат. Бережіть себе, допомагайте армії, тримайте свою катану міцно в руках та щогнайте.